Місце Москва, метраж сімдесят к. Кімнати два, бюджет чотири, Монрублей дизайн десять, фото Ольга Мелекесцева, коротенько. На сімдесят квадратних метрах дизайнер створила комфортний функціональний інтер'єр з індивідуальним характером. На тлі білих стін розмістили чорну кухню і лаконічні меблі. Розбавили вийшла обстановку зеленими акцентами і сучасними предметами декору. Не обійшлося і без ІКЕА. Один з предметів меблів дизайнер переробила спеціально для проекту. Подробиця. У цій квартирі живе молодий чоловік. Фінансист-замовник звернувся до Олександри Дашкевич з проханням створити зручне планування в просторі площею сімдесят квадратних метрів і оформити обстановку в сучасному стилі. Було ще цікаве побажання – обов'язково знайти місце для картини Рене Магрітта «Син людський». Це багато в чому вплинуло на характер інтер'єру в цілому, з'явилася деяка іронія і ілюзорність, розповідає дизайнер. Квартиру розділили на дві функціональні зони, у першій об'єднали кухню, їдальню і вітальню, а в другій – спальню і кабінет. Кухня залишилася на тому ж місці, де вона передбачалася по плануванню забудовника, а лоджію приєднали до житлової кімнати. Тепер на її місці повноцінна обідня зона і системи зберігання. Одна з несучих колон перекривала вид при вході, щоб нівелювати візуальну перешкоду і розширити простір. Торець колони облицювали дзеркалом. Всередині зробили нішу з полицями для зберігання дрібниць. За рахунок дзеркальної стіни і глянцевої підлоги затемнена передпокій отримала додаткове освітлення. Квартира знаходиться в будинку, архітектура якого передбачає полегшену конструкцію стель на верхніх поверхах. І в найтоншому місці кесона товщина становила всього п'ять сантиметрів. До такого стелі нічого не прикріпити без ризику залишити дірку в підлозі сусіда. Щоб зробити звукоізоляцію, довелося нарощувати стелю в бетонні армовані стіни, які не рекомендується руйнувати, також нарощували піноблоками, у них сховали проводку і всі необхідні комунікації, зокрема дренаж від кондиціонера. Ділиться подробицями ремонту дизайнер. Для покриття стін вибрали фарбу, частково для прикраси використовували шпалери, дерев'яні ламелі і пробку. Остання служить не тільки декором, але й створює додаткову звукоізоляцію між вітальнею і спальнею. У передпокої і кухні підлогу виклали керамогранітом. Не секрет, що цей матеріал володіє дуже високою міцністю і практичністю. В інших зонах поклали інженерну дошку. Товщина шпону на лицьовій стороні, у якій побільше, ніж у паркетної. Інтер'єр ванної кімнати вирішено в природному ключі. Плитка під дерево іспанської фабрики порцеланоса веде від входу до душової кабіни, немов дерев'яний настил до водоспаду. М'яке освітлення від прихованого підсвічування допомагає створити приємну атмосферу після довгого трудового дня.
Збільшивши за рахунок коридору площа ванної кімнати, дизайнеру вдалося розмістити в санвузлі ванну і душ. Щоб звільнити простір від зайвих речей і шаф, в якості місць для зберігання облаштували дві гардеробні кімнати, одну при вході, другу при спальні. По бажанням замовника була можливість зайти в гардеробну кімнату і вийти звідти повністю готовим, немов Джеймс Бонд, посміхається дизайнер. Спочатку замовник схилявся до світлій квартирі з великою кількістю білих стін, при цьому кухню хотів зробити саме чорною. Зробити інтер'єр більш живим і позитивним вирішили за допомогою відтінку соковитої молодої трави. Цей колір проходить через весь інтер'єр, від передпокою до спальні. У спальні ми постаралися створити розслаблену атмосферу і зробили ставку на природні відтінки, говорить Олександра Дашкевич. Так з'явилися стіна з складальною пробкою, ніша з імітацією трави, шпалери з пальмовим листям і підвісні світильники, що нагадують місячну кулю по двох сторонах ліжка. Світлий обволікаючий тон стін створює природний серпанок, відбиваючи світло з вікна. З чорним кольором кухні визначилися з самого початку, але щоб уникнути надмірної похмурості, фасади вибрали глянцеві. Так в них відображаються і інші відтінки. Багато предметів меблів зробили спеціально на замовлення, дві гардеробні кімнати і стелажну систему зі столом в спальні. Дуже довго ми підбирали комод в передпокій, який би відповідав іронічному стилю картини Магрітта «Син людський». У підсумку вирішили взяти простий стелаж з Ікеа і доповнити його фурнітурою шведської компанії «Суперфронт». Вийшов унікальний предмет, ідеально потрапляє в загальну стилістику інтер'єру, а тему картини підтримали цитатами гуру фінансових ринків Уоррена Баффета і Бенджаміна Грема на стінах, розповідає Олександра Дашкевич. Планування бренди представлені в проєкті двері, шиє, вікна, калева, підвіконня, мармур, стоне, плінтуси, Вільям Говард дзеркала, дзеркальна фабрика на Нагірній, електроустановочні вироби, Легранд прихожая, оздоблення, фарба, літ легрене, підлогове покриття, керамогранітна плитка, італон, меблі, крісло, Іч Голдс комод, Ікеа, фурнітура, Суперфронт, Швеція, декор, картина, друк на полотні, фраме арт, кухня, вітальня, їдальня, оздоблення, фарба, літ лебрене, плитка під цеглу, камрок, фартух, скло, Юлія Новарс, підлогове покриття, керамогранітна плитка, італон, паркетна дошка, олімп паркету, меблі, кухня, Юлія Новарс, стіл обідній, арт масіве, стільці, Джулія Грюб, комод, Ікеа, комод Брадін, десірн, диван естетіца, освітлення, люстра над обіднім столом дісцоцом, марсет люстри над півостровом Памлет Фаро, текстиль, тканина для штор Гарлеквін, дизайнер Олена Дашкевич, декор, картини друк від автора Геатерм, Матоон оформлення, фрами арт-годинник, срати баррел, спальня, кабінет, оздоблення, фарба, літ, лебрене, шпалери, версаце, ламелі з дуба, паркет, арт, складальна пробка, вісцорк, підлогове покриття, паркетна дошка, олімп паркету, меблі, ліжко, естетіца, приліжкові тумби, ардадецор, освітлення, приліжкові плафони, Лобенліктін, Швеція, текстиль, тканина для штор, Гарлеквін, дизайнер Олена Дашкевич, оздоблення, фарба літлебрене, підлогове покриття, керамогранітна плитка, італон, паркетна дошка, олімп паркету, техніка, пральна машина, Siemens, ванна кімната, підлогове покриття та оздоблення, керамогранітна плитка, порцеланоса сантехніка, Нокен. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.